Вітаю, друзі! Слава Україні! вісімнадцятий рік висаджувалися трапезунди від Колесникова. Ну, так як він сказав, це від Іліаса. І от їх бавим-бавим. І щось з ними стається постійно. І врожайність якби непогана є на тих гілках, які вдалося зберегти. Але в основному всі гілки гинуть, всі ті прирости, які виросли попередньо. От, наче є врожайність, гарна. Але ніяк не можуть сформуватися оті кущі. Виросла гілка, на другий рік заплодоносила, починає помаленьку всихати. І прирости, от сорок сантиметрів приріст на даний час. Це на тих кількох штамбах, які залишили в кущеві. Вже не залишали одне деревце, залишив вже п'ять-шість штамбів. Є молода порость, все нормально. Але потім щось їх крутить, щось з ними твориться. От, з'являються такі признаки підсихання. І гілка вмирає, десь вона відсихає. При тому маючи гарну врожайність, класні горіхи. В чому причина? Не розумію. Поряд ростуть шикарно всі інші сорти. Тут їх є пару десятків. А в трапезунда отака от біда. Молодий приріст і засох. І отак. Дивимося і наблюдаємо.